Привіт усім! Сьогодні поділюсь з вами своїми топ-5 улюблених тютюнів для кальяну. Це ті смаки, які мене дійсно вразили та які я рекомендую спробувати кожному. І перший у нас це 420 Ice Малина Лимон. Цей тютюн – справжня знахідка для любителів фруктово-освіжаючих міксів. У ньому поєднується холодок, лимон та малина, що дає збалансований мікс кислинки та солодкості. До того ж, він дуже легкий, тож підійде як новачкам, так і досвідченим курцям. Другий – це 420 грушевий лимонад. Це фруктовий мікс з освіжаючими нотами, де поєднується солодкість груші та легка цитрусова кислинка лимонаду. Цей тютюн має середню міцність, тому підійде теж як для новачків, так і досвідчених курців. Третій на черзі – це Ямі мармеладні ведмедики. Солодка та яскрава фруктова насолода, яка нагадує справжні желейки. Тютюн легкий, не б'є по горлу, але при цьому має насичений аромат. Четвертий – це тютюн від Unity Морозиво Кавун. Оригінальний мікс, який поєднує солодкість кавуна та ніжність вершкового морозива. Цей тютюн міцніший, ніж попередній, але не б'є по горлу, а лише додає насиченості смаку. І останній в моєму топі – це Space Tea Pink Boom. Це чайна суміш, яка не містить нікотину, але при цьому має відмінну смакопередачу та високу димність. Поєднання грейпфрута, полуниці та малини створює соковитий кисло-солодкий мікс із легкою терпкістю. Всі ці тютюни – мої фаворити, і я впевнена, що серед них ви точно знайдете щось для себе. Напишіть у коментарях, який із цих смаків ви вже пробували або які ваші улюблені тютюни. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!